Але давайте починаємо вітання. Дякую за те, що мене. Знаю, мене звати Ніона Джейден. і моє відношення до України і відбудови України. Почалося два місяці тому. Я фактично в Україну протягом цього 2023 року, будучи головою стратегічного планування, і так само працюєте над змінами клімату і проблеми колишнього середовища. У мене з того часу я останні два місяці перейшла назад. В сполучені Штати Америки перший за довгий час і я працюю в програмі про партнерства виконавця програми USAID. І я старший менеджер розумного кліматичних рішень, і в попередніх презентаціях я вже бачила. Я, я не бачила їх, тому що мені було трошки за ранка різниця в часі, але зараз я вже тут. Це не є наукова тема, це буде просто загальний огляд, і я б хотіла поговорити, як біологія може бути потенційним дуже невеликим, але все-таки рішенням, кліматичним рішенням. Отже, зміни клімату вже тут Я думаю, що на кожній конференції вже всіх цією темою. стільки раз по це -по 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 повторювалося. Але це є також, також відбувається в Україні. Воно, ми можемо його виміряти. Люди вже відчули про це. Деякі прикладів, які ми з є за Це є степ оця жовта частина України. Тож виконувався відомо. Він виріс на 100 на 150 кілометрів за 30 років. Це дуже багато і це він продовжує рости. Зникають дерева, вода пропадає. Сухозина стає сухою. А почастішала плівприппилові бури, особливо, ті, які в україні. Ви можете пам'ятати і набагато краще. Тобто, це все було задокументовано протягом 20-30 років. також ми по цій країні. Ми бачимо виснаження водних горизонтів, засолення, залуження гуртів. лісові пожежі побільшало у шість разів з 1990 року. І було і, і, було, і було задокументовано вимирання різних видів тварин. Більше ніж до того до того, тобто зміни клімату вони все таки відбуваються, їх якось спостерігати. Як вже було сказано, ті, хто не пам'ятає цього, або які мають сім'ї, які пам'ятають це, або можна просто переглянути в. Новинах є просто знімки задокументованих подлових бур, що не збільшується, Були дослідження, які показували що чорнозем, також є під загрозою, то дуже багато збрудено і так. Це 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 дуже багатий грунт, але він вже не багатий від бою, особливо якщо щоб ви можете подивитися понезніця. Тут тут було введене коло. Я його видалила, але було три різні. Наукові журнали, які були опубліковані протягом останніх двох років, які передбачували масову вдачу України як хлібної кошика Європи. Ми знаємо, що завжди певні тертя, але десь напевно від 10 до 20-30 років буде, буде масовий спад. А в чониці в, в індонезії в Україні, якщо це станеться, тобто це це, це це буде проблемою світової безпеки продовольства. Отже, саме через такі причини нам потрібно враховувати зміну кліматі. Я знаю, що я можу говорити з від імені організації, які ми працювали. Ну це не реально великі виклики. Люди хочуть запроповипроведити програми в господарському програму господарстві або освітні заходи для того, щоб залучити до нових людей, але все повинно треба було зробити на загальному національному рівні, тому що зміни в клімату вже відбувається засильно швидко, і ми вже пройшли точки неповернення повернення і будуть деякі Деякі тут точки на повернення, які ми все одно пройдемо нам треба буде жити в цій реальності, де ми мусимо рухатися набагато швидше для того, щоб справитися з викликами клімату. А також ми мусимо зрозуміти, що війна впливає на зміни клімату. Я працювала досить довго на совиковському водоховищу, тобто 95% водосховища було зрошувало з Херсонська 75%, за 30 відсотків, тобто 800 тисяч гектарів орних земель найбільше зрощеної системи в Європі, і 26% відсотків плюс національного рибальства у, у досходженні дельта збитків від рибальства становлять мільйони, і в, внаслідок цього пошкоджено 330 тонн тондеміч добрив, які були на днищі резервуару, які були вимовили прямо в океан. І отже, це почалося сталося це фактично воно ну, продовжується і, і поширює кризину і і, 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 колишнього середовища. Він вже стає, тому що у мене було друзі в Україні. протягом останніх стане про не показу фотографії, і вони проблема зрошування надалі. Там і всі криза свідково персто пов'язані зіргацією. Ларто як ви поможете фермерам. фермер, фермерство фермер, це, це велика частина а, зайнятості людей в цьому. В цьому регіоні як їм можна допомогти врахочий контекст зміни кліматичних умов. дещо я вже сказала. Це це буде повторення, але знову ж таки, це результати все є наслідком о, катастрофи на водосховищі, тобто дев'ять тисяч гектарів вже знайшли серйозні нестачі води. можливо очікується ще дві тисяч. Регіони отримують річну кількість опадів під см, Це верхня частина на посушучої області, піщані грунти, близькість до моря, засдурівні засолення, засолення плюс залуження середловини погіршуються. Ос, але це основний постачальний фруктів, плюс овочів для країни. Та вплив, що і воно в створює вплив на продовольчу безпеку. Як для для як для країни всередині, так і на. Забіждержавандеса, <зваж> <зваж>. чому я про це <зваж> говорю? Тільки через те, що ми є <зваж> потожні на нашої стації, що ми можемо з ним зробити. <зваж> отже, реальність полягає в тому, що без адаптації Україна ризикує вже перестати бути по кошиком Європи. В нас тут є оці три публікації. Щодо 2030 року вже не вони всі опубліковані, і всі прогнозують що Україна України з недачі підтримувати статус продовольчого кожкої Європи. Так реконструкція. Дає можливість створює нові можливості. Тобто воно створює можливості для України і канчі коли не всі зосереджені на цьому погляді. наші погляди на Україні. Донорські гроші надходять і на всі працюємо тут в полях. І і так, я зараз там не на місці. Але ми всі мусимо почати говорити більш практично. І для того, щоб розробити план заходів зреагування, щоб використати всі можливості для того, щоб переконати настрої людей, які приносять гроші в країну. Що це настільки що це настільки важливо, щоб Україна могла бути спроможно розбудувати свою можливість, а не робити те, що робилося минулими, тобто люди зміни всі дорогі. Вони коштовні, але в більшості тихо вони в цього вартують. Це єдиний шлях для України для того, щоб вона могла роздаватися. отже, так нам треба мати нові підходи до грі до, до сільського господарства і в в, в охороні на кожного ввілля. Тобто це все також. Це також дає можливість тобто розбудити коло колову економіку в Україні. Тобто, яка тобто, також має своє місце біочарні, і це враховує абсолютно все. Як в <coughs> Вибачте, починаючи з, з переробки соркона, з це що розпод канали розподілу набагато краще. І ми знаємо, де що пересувається. Це буде відкрити можливість для нових користувачів, uh, uh, продукції, яка отримала з переробки, поживання, використання, повторне використання речей, викидання. І як ви бачите, біочард теж писується, uh, писується це частина дуже добре. Як біочар вписується в це все Отже, Коли ми говоримо про зміну клімату, ми говоримо про вуглецевий цикл і цикл білочару. Я більше впевнений, що в вже зна розкажу зараз, що всі знають, що наприклад у нас є біомаса, це стебла сонячника, вони можуть можуть зігняти стебло, спалюються, бушається на перегнувати на землі. Потім вони вони досить швидко перетворюються в атмосферний СО2, який які в атмосферу і будь-яка тег, і будь-яка органічна речовина, і це все вертається в атмосферу, і знову починається весь цикл. Але коли, люди, коли речі гніють, тобто вона так впливає на зміну, коли ми говоримо про цикл, то ми можемо можем розглядати цей піролізу, певний відсоток його в середньому Залишається в біочарі, і тобто він буде він легше віддає, менше віддає СО2 um, в атмосферу, це процес менш швидкий, тобто попонення після гаді газів зменшується. Це може бути дуже ефективним методом. в довготривалій перспективі. Тому що він не so настільки подає в атмосферу. So, Як він це робить, тим чином він це робить? ми знаємо, що біочар збільшує накопичення вогруту в грунті на ліворуч солокарбені фото грунту, який має низький міст справа. Вики високий високий Тут так само багато з нас, ви всі знайомі з тратою території Бразилії, де перше було розроблене знайомий біочарбіше більше 150 років тому. Тобто, корінне населення вже давно давно знають про біочар. Вони знали, що ґрунт був дуже родючий протягом довгого періоду часу. Попри те, що це є зелені ліси в Бразилії, тобто їх дослідили, і вони знайшли, що є компоненти біочару, і це, і це воно там розбувалося тисячами років. Тобто біочар вже відомий вже вийде просто до недавно давно. До ним давно. Просто Сухом через повторне спостереження ми порівнували про нього всі знання. Um, so, Отже, are, як би там не було, notes, um, тут мені треба мої нотатки, але є дуже багато. Uh, дуже багато віручарів відходів. І, і загалом показали дослідження, що вони були набагато більш успішніші від темпечу, тому що вона спалюється під вищими температурами. і має певну роль, яку було важко зрозуміти. І, але вона робить ці субстанції більше витеркалими і постійними, але щоб не сказати, біочер, не, робить, не робиться не лише тільки зі з м'яких відходів це просто суть, що ми просто дивимося на на потенціал зберігання біочаром вуглицю. і наскільки ефективно біочар є ефективний не лише зберігання для вуглицю, але й, тобто вивільнення парникових газів Масштабах планети, що гнення відбувається ні про дуже повільно. І воно розпадається дуже повільними темпами. І, також. і ця продукція Гниє дуже повільно, навіть якщо ми не отримуємо біочардовій перспективі, також потрібно. Зважити на ту поверхню на ґрунти, де відбувається цей процес зниття, тому що деякі ґрунти жорсткими. І також, коли е, віддаються поживні речовини для е, урожаю. також як я вже сказала, це не наукова розмова. Я науково не робила такі відповідні дослідження. Але що говорить наука, я знаю, що є позитивний показник затримки води у біочарі, і це також таке рішення, яке можна виробити і застосувати, опробувати на тих територіях, де є проблеми з арігацією, також. В деяких випадках може працювати, в деяких може не спрацьовувати, і також науковці показують, що біочар не так добре затримує в певних ґрунтах і відповідно також до Пеш рівню. Може погіршитися ситуація навпаки, і також треба ще провести додаткові випробування біочару на Щодо затримування затримки води, але це не моя тема. Хоча це також можна використовувати в таких ділянках, де є дамби, чи ми там чи де є. Наприклад, в таких випадках, де працює в таких ділянках в Україні, де також відбулися наприклад бомбардування чи прильоти ракет. І ми знаємо, що там залишаються хімікати, які можуть перебувати в ґрунті руками. Також ми знаємо, що збільшується біоактивність, тому що створюється середовище, де можуть рости мікроби і бактерії. І Також це так як може це спосіб підвищити біоактивність. А щодо кислотності, також ми бачимо, що там бактеріоген більше зустрічається. Також андемікс збільшується кількість. Абсорбція, рівень абсорбції амоніаку, амонію, і також це не випадок України у сільськогосподарському відношенні, але це ми бачимо в багатьох розвинених країнах. Ми також бачимо, що потрібно провести більше, більше дослідження щодо використання інших більш дорогих більш дорогих добрив, які можуть бути і ці дослідження можуть бути корисні для багатьох фермерів це угляд з природних газів, тепличних газів, коли ми розглядаємо всі типи газів, не лише СО2, а всі типи таких газів, коли ми бачимо і викиди від викиди, і промисловості, і спалювання стильних матеріалів. Зараз ми отримали ці дані з агенції охорони навколишнього середовища сполучених штатів природний газ. Насправді ми бачимо тільки 2, 28% вісім відсотків природних газівнова система, і наприклад, коли коли ми говоримо про кишкову ферментацію, їх бачимо тут показник 25% і затоплені землі це 6%. Також ми не забуваємо про природні землі. також. Це така сфера, в якій може бути використана використовувати себе чар. Як ми говоримо про сільське господарство, скільки ми маємо задати собі питання? Скільки ми яку роботу, яку діяльність нам треба провести, щоб зменшити викиду вуглецю. Також як бути значно більш ефективними та розумнішими для того, щоб досягнути, наприклад, зменшити ось цей показник, який ми тут бачимо на рівні 25%, скажімо, процентів, скажімо, ферментації. що стосується викиду протоколи газів. Ми бачимо, що з моєї сторони він досягає карбон-диоксид, Ви бачите найменший менший показник метан. Тут конкретно 25%, Це означає 1,25 і Це насправді менше ніж карбонодіоксид. Нітрооксид, бачите, що значно більший показник тут, тому що коли ми в реальності стикуємо, стикаємося з цими показниками, ми бачимо, що карбондиоксид один з найбільших показників, і наприклад. У цьому випадку ми бачимо, що не буде такого великого впливу на сільське господарство. Коли ми говоримо про зміни клімату, і не тільки про викиди вуглецю, але також метан, викиди метану, від звичайних полів. There have been tons of studies, and and there було проведено дуже багато досліджень, але вони ще тривають із заголом. Є великий показник. Uh, із використання біочару в лабораторіях є великий показник використання біочару. Але коли ми говоримо про польові випробування і лабораторні випробування, ми бачимо, що вони звичайно відрізняються. 27% зменшення? Ми бачимо і нітро... Нітроген і метан, ми бачимо, що загалом дослідження показує, що біочар значно ефективніший при зменшенні викидів Н2О і CH2 у ґрунтах з високим рівнем волові і також у з полях, які перебувають під штучним зрошуванням, рівень сягаж 4 збільшується. І що також якщо ми говоримо про постійне безперервне сільське господарство, то біочар збільшує родючість, також збільшує повернення води відповідно до того рівня води, скільки потрібно, зменшення викиду парникових газів, також про що ми маємо подумати. Це можливо не такий випадок, як в Україні, з якими стикаємося, але люди але Країни з більш розвиненими економіками ми бачимо, що сільське господарство є Перепрошую, вплив на глобальне потепління. Він є надзвичайно високий. Тому біочар, показав себе дуже добре у таких випадках. Це така невеличка діаграма. Про викиди про азо азотисів і ми бачимо, що зменшується також азотна азотиста активність у ґрунтах. отже, Давайте підсумуємо загалом, які можуть бути супутні переваги від використання біочару. тривале зберігання вуглицю в залежності від типу біовугілля і температури. Ми бачимо, що тут має значення вплив вищих температур. Також зменшення викиду ґрунти. 4 і Н2О. але ми ще не знаємо точно наскільки вони впливають, оскільки ще стільки експериментів і досліджень потрібно провести. Ми знаємо, що ґрунтам потрібно менше води, і добре це добре. Працює в умовах нестачі води у степу, та на територіях також ми знаємо, що менше аміаку та азотних добрив це теж впливає економія грошей і зменшення викиду парникових газів. І, звичайно, коли ми говоримо про якісь економічні фактори, це допомагає більше залучити людей до використання біочару. Також підвищена продуктивність менше перетворення земель у сільськогосподарській. Також ми бачимо, що збільшення. Відбувається збільшення зеленого покриву, це більший вплив мікроклімату, загальний контроль клімату через тінь, зменшення альбедо. Ми також бачимо, що виробляються біонафтові та синтетичні гази, джерела палива зі зниженим вмістом вуглецю, нейтральні для транспортування чи промислового використання. Та деякі маркетингові дослідження показують, що Бі використання біочару може бути корисним та продуктивним для фермерів. Також ми знаємо, що відсутність парникових газів або стажі від спаленої біомаси, також ми розуміємо, що це не додає не покращує якість повітря, і також це насправді не має прямого відношення стосунку до змін клімату, але вугілля з гною може поглинати до 99% дев'яти забруднюючи води, які зменшують скорочення викидів поторникових газів із води, запобігаючи ефтифікації і забезпечуючи краще існування у. В зонах близьких до води Також Ми бачимо тут дослідження, які провелися щодо додавання біочару в цемент, склад цементу і розроблене біовугілля на основі гною ну, воно покращує такий склад і. Звичайно, ще дуже багато потрібно провести досліджень довкола цієї теми, тому що узагальнення це лише узагальнення, вони не працюють для кожного індивідуального випадку. І коли ми дивимося на вплив, який біочерг може зробити на зміну клімату, як він може вплинути на зміну клімату, ми бачимо, що Зважаючи на весь органічні відходи, які зараз в нас є, вони можуть бути перетворені на Біочер, це, наприклад, і відходи, які місто виробляє, забруднення зелених на зелених територіях. І ми бачимо тут, наприклад, показники, які дозволяють зменшити. Ми можемо використовувати виробництво білого Ми можемо його збільшити таким чином на максимум. Зараз є законопроект, який проходить через конгрес, і ми знаємо, що дві дві палати конгресу між собою часу не дуже добре співпрацюють, але ми бачимо. Що зараз буде запроваджуватися мережа дослідження біочару, і це прописано в багатьох пунктах цього законопроекту. і це дуже важливо, оскільки ми на не не займаємося сільським господарством. Ми не є люди які займаються це не є ті люди, які займаються навколишнім середовищем, наприклад, тому важливо вказати, наскільки біочар може мати вплив на забруднення навколишнього середовища на забезпечення такого від такого впливу. коли ми говоримо про кліматичні рішення, CDR на у багатьох ринках, які виробляють Чарлісешенда це організація, яка робить оцінювання того, як і наскільки ефективно по всій планеті було проведено таке використання, та яка статистика? І ми бачимо, що у всьому світі е, закупівля е, вугілля понад 7%, орієнтовно 7% на застосовується на біочар. Потім я на насправді не знаю, який десь 7% біочару. Ви можете бачити, і зараз я покажу цей наступний слайд. Черт 93% – це Він взагалі дуже популярний в використанні при зменшенні викидів вуглецю. і ми бачимо постачальників, які цим займаються. Також ми можемо побачити тут відповідно показники порівняння ціни, яка Середня ціна Ви бачите, що різко падає показник біочару. Ми бачимо показники відповідно з попереднім роком, і те, що стосується, наприклад, виробництва біомаси. Більше супутніх переваг це перетворення робочих місць. що Готовий уряд. Штати, в принципі, інвестувати це більше спутників створення робочих місяцьких інвестицій за задяки завдяки збиранню. також покращено на на такому маленькому рівні. Можливо, це на настільки дотожні для України, але може бути такі ча можуть можуть продукувати біочар через будь-яких засобів. Це досить хороше рішення для таких місць, як Україна. Анісовис в будь-якому випадку. Отже, це самері таке дуже ширше ширше підсумок про те, як можна використовувати біочар. Я думаю, що важлива важливо річ пропам'ятати, що все це є це, Це не панацея для всього. Коли ми продукуємо біочар, ми мусимо, що метан не виділяється під час процесу виготовлення. Ми мусимо обмежити викиди, тобто жодне жодне що ми не повинні використовувати дерева для того, щоб перетворювати його в біочар. Енергія, енергії, яку використовується з біочаром, має бути підтримувати природні цикли, і ця енергія повинна бути набагато менше ніж відтиск в цю в в кожному середовищі. тобто потрібні ще досить багато. Тестів та досліджень щодо баючару в план в планах використання біочару для зменшення ризиків клімати зміни клімату. Отже, з тим всім є кінець мого часу. Дуже дякую.